Компетентності та наскрізні вміння. Компетентності: ви будете удосконалювати вміння володіти державною мовою, розвивати інноваційність, удосконалювати інформаційно-комунікаційну компетентність та культурну компетентність. Звісно, для студентів-філологів дуже важливим є вміння читати з розумінням, висловлювати власну думку усно і письмово. Також будемо системно мислити і критично. Звісно, що я вас попрошу діяти творчо, усі думки приймаю, це ваші думки, література – це політ фантазії. Виявляти ініціативність, також здатність логічно обґрунтовувати позицію і конструктивно керувати емоціями. До речі, як ваші емоції? Наскільки ви готові до роботи сьогодні?
На сто відсотків.
Серйозні. Усміхніться. Ранок був складний, я розумію, але ми живі, ми можемо сьогодні бути присутніми тут, ми маємо нагоду навчитися новому, тому просто усміхніться новому дню, а негаразди в будь-якому разі щезнуть. Поміркуйте, будь ласка, чому колба перед вами символізує ліричний твір? Будь ласка, Ольго, відповідайте.
А, Тому що кожен ліричний твір, взагалі кожен твір у цілому несе в собі якісь ідеї, думки, емоції та почуття, які е, хотів передати автор і які виникають у нас в е, голові, в душі і змушують нас е, відчувати, проникатися цим твором.
Так, дякую вам. Ще думки є? Я б додала, що це така суміш. Суміш, яка викликає певну реакцію читача. Ви згодні з цим? Тобто саме ось ці емоції, думки, почуття викликають нашу реакцію, як це відбувається, і е, коли ми проводимо якийсь хімічний дослід, коли з'єднуємо в хімії щось. Е, правила нашої лабораторії. Я хочу, щоб ви пам'ятали, що ліричний твір – це емоції, почуття і глибокі думки. Я дуже попрошу вас не приховувати свої емоції і почуття. Я на своїх уроках літератури, якщо це стосується саме сприйняття, я приймаю будь-які відповіді, тому не соромтеся говорити, що у вас на душі. Читайте ліричні твори не тільки розумом, але й серцем. Приділяйте увагу художньому оформленню твору, тому що саме оболонка допомагає нам відчути твір, побачити його, посмакувати ним.
Ми з вами сьогодні попрацюємо над твором Дмитра Павличка «Або, або». Як бачите, уже сама назва нас відправляє до якогось вибору. Ми бачимо, що ми будемо робити якийсь вибір. Зверніть увагу на те, що вірш, який я зараз вам прочитаю, було вперше прочитано в Національній опері України дев'ятого грудня дві тисячі третього року. Ви розумієте, який це контекст? Ну, наскільки його історичним можна вважати, все-таки не так багато пройшло, проте двадцять років вже минуло. Його можна, ви знаєте, який був на той час період? Щось пам'ятається?
Помаранчева.
Це перед Помаранчевою революцією, це коли українське суспільство стає перед вибором, тобто опиняється на роздоріжжі. Дмитро Васильович не міг лишитися осторонь цієї проблеми, звісно. Він бачив, як на долоні, те, що е, відбувається в країні, і ви зараз побачите, наскільки панорамно він бачив те, що відбувається, і зовні, і зсередини. Отож вірш «Або, або». Коли душили нашу мову, Варшава, Відень і Москва, ми з праху поставали знову, снували і плели основу свого духовного єства. Та час прийшов, як чорна згуба, коли перевертень і хам із-під державного тризуба, з-під синьо-жовтих орифлам ідуть, стають на горло нам, стають чинуша і владика, і наша мова сонцелика згасає, кинута на злам. Моя держава, чи хахлові віддаш свій голос, зір і слух, чи ти постанеш в рідній мові, як в людській плоті Божий дух? Або, або, слова одверті, або замучить нас хахол, або ти станеш проти смерті, збереш водно третини й чверті душ українських, що роздерті, ждуть на цілющий твій глагол. Отже, які ваші враження від поезії? Були якісь? Так, бачу, бачу, викликало, мене теж дуже багато викликало, і ми зараз, ви ними поділитеся. Але ви помітили, що твір такий насичений лексикою, яка, можливо, для вас ще невідома. Я прошу того, хто має перед собою телефон, зможе відсканувати ку ар-код. Залиште ручку, будь ласка, той, хто зможе зараз це зробити і попрацювати. Так, Ольго, будь ласка, відскануйте. Я думаю, ви працювали вже зі словником української мови одинадцятитомним, так? Спочатку сфотографуйте, будь ласка, слайд, для того, щоб бачити, які слова треба віднайти в словнику.
Угу. Е, і зісканували, так? Будь ласка, знайдіть, щоб ви їхнє значення. Це працює Ольга. Ми ж з вами, е, вона до нас приєднається. Ви не проти, що я на вас тільки по імені говорю, звертаюсь до вас тільки по імені? Нічого?
Все гаразд.
Добре, бо я бачу ви по імені і по батькові, тому якщо ні, то говоріть мені про це. Добре, так, Ольго, працюйте, будь ласка. Ми ж проведемо з вами зараз експеримент емоційно-настроєвий. А в цьому нам допоможе платформа Mentimeter. Я думаю, з нею також працювали. Так, спробуйте зараз теж перейти, ой, спробуйте також зараз перейти за ку ар-кодом. Є можливість, правда ж? Чи в когось немає такої можливості?
Ніби всіх є.
В усіх є. Чудово. Перейдіть, будь ласка, у вас зараз одразу відкриється та сторіночка, яка потрібна нам. Угу. Є. Так? Відкрили? Чи ні? Обіз... Відгукніться, будь ласка, є проблеми з цим чи немає?
Зараз, секунду, сканую.
Немає.
Немає проблем. Напишіть, будь ласка, ті враження, які викли- виникли у вас під час прослуховування. Я ж повернуся до хмаринки слів, звернуся. Подивлюся, як вам вдається працювати. Е, Скажіть мені, будь ласка, у вас зараз презентацію видно чи хмаринку?
Презентацію.
Е, Вибачте, ні, не ті ла- налаштування, що думала, тому поки ви заповнюєте, я зараз перелаштуюся і працюємо далі. Так. Угу. Має бути видно, так? Як це має бути? Скажіть, будь ласка, видно, так?
Так.
Маринко, чудово. А, от, бачу. Бачу перші відповіді. Злість, бажання боротьби, сум. Я згодна. Тобто поки що емоції такі негативні, мурахи по тілу, дякую. Мене теж, причому ледве не до сліз. Впевненість, прекрасно, гордість, згодна. Дивіться, настільки неоднозначний спектр емоцій. І що переважає, решті-решт? Злість. Так. Всі відповіли, хто мав бажання на те.
Тобто, подивіться, дійсно, емоції такі, вони фонтанують. Згодні? Вони, вірш дуже емоційний, він не залишить байдужим, його цікаво і читати, і сприймати, бо ми е, нібито занурюємося у цей контекст, е, який автор нам створює. І хочеш ти чого того, чи не хочеш, ти не замислюєшся над тими питаннями, які задає автор. Добре, повернімося до нашої презентації. Так, хвилиночку. Тепер я хочу запитати, чи, чи працювали ви колись з колесом Плутчика Роберта? Це спектр емоцій, гама емоцій, так?
Так.
Поезія – це також кольори. Ви згодні, що кольорова гама сприяє нашому сприйняттю певним чином? Як би ви зафарбували цю поезію, якби працювали з колесом емоцій Роберта Плутчика? Подивіться, будь ласка, на нього.
Я б зафарбувала блакитним кольором, тому що е, мені, е, коли я читала, коли слухала поезію, найбільше підходить емоція захват, е, тому що захоплююся відважністю, силою, яка описується тут, і е, рішучістю, і жагою до боротьби.
Так, до речі, в самій поезії є теж цей колір, це синьо-жовтий орифлам, так? Причому подивіться, наскільки багатогранним є тут синій колір. Ви згодні? Ми і замисленість, і горе, і сум. Подивіться, як точно ви відобразили емоції щойно в хмаринці, в попередньому експерименті. Як вони зараз збігаються з тим, що ми бачимо на колесі Плутчика. Скажіть, будь ласка, а ми можемо розглядати синьо-жовтий стяг частково як оптимізм в ньому відображення? Є тут таке чи ні?
Ну, в синьо-жовтому, саме якщо орієнтуватись на цей вірш, немає всіх кольорів, всіх відтінків цього жовтого. Я не побачила тут безтурботності, а, якоїсь радості, яка прям б'ється в очі, теж немає, а от захват він найкраще описує, і замисленість також підходить, якщо розглядати синій колір.
Дякую. Так, впадає в очі, так? Добре, і тут же єдине, чого немає на колесі Плутчика, ну є чорненька крапочка, так, але ми бачимо, сходяться кольори просто, то це чорний колір. Все-таки чорний тут важливий. Він створює отой контраст. І, до речі, кольори підкреслюють саме те, як змінюється емоційний стан самого автора, правда ж? Від чорної згуби е, коли прийшов перевертень і ка- і хам, до надії, до замисленості, які у нас вже є в синьо-жовтому орифламі. Тобто ось тут кольори теж грають, до цього теж треба бути уважними. Коли буде час, поверніться до поезії, поверніться до е, кольорів і прочитайте її ще раз саме в цьому спектрі. Якби було більше часу, то говорити тут є про що дійсно. Так, ем, попрошу зараз е, Ольгу пояснити значення слів єство, орифлам і глагол.
Єство – це сукупність усіх фізичних і душевних сил властивостей людини або найголовніше і найістотніше в чому-небудь суть чогось. Щодо орифламу, орифлама – це великий прапор, полотнище. Ну, і тут видно з-під синьо-жовтих орифлам, це мається на увазі прапор, стяг.
Так.
А глагол – це мова, слово
Так. Е, мова, слово. Е, єдине, що уточніть мені, будь ласка, єство, яке ж все таке значення вкладається в це слово? Тому що слово багатозначне, але тут воно ж в конкретному значенні.
свого духовного існування, своєї духовної сутності мається на увазі.
Суть чогось, так, своє єство. Так, е, от такий невеличкий лексичний експеримент. Якби ми сюди вставили слово суть, ну, мало того, щоб рими не було б, але як би воно вплинуло на наше сприйняття? Якби ми вставили не єство, а суть, не орифлам, а стяг, це б змінило сприйняття? Е, Нелю, будь ласка, е, ваша думка, можете сказати?
Е, Мені особисто здається, що це б змінило. Ну, крім рими, саме якось е, сприймався вірш трохи по, ну, а, по-різному і не так е, захопливо.
Якого відтінку надають?
Оце саме оце єство, орифлам, вони ніби якось підсилюють сам текст.
Так, згодна. Е, Настасе, будь ласка.
А, так, як на мене, а, суті не змінює, тому що слово, тлумачне слово залишається те й те саме. А, можливо, змінює звучання, милозвучність, а, але, ну, в принципі, особисто для мене на цьому все.
Так, все-таки до відтінків треба прислухатися. Дійсно, звучання урочистості, ось цієї монументальності десь е, с, надають саме ці слова. Вони певним чином виражають саме ставлення автора до того, що він говорить. Він показує, що для нього це важливо. Для нас це важливо, на це треба звернути увагу, тому що це Те, той вибір, який вплине на наше життя. Е, наступне наше завдання – це просіяти текст і виділити головні образи. Тут я вам допомогла. Мова, збірний образ ворогів, тризуб, українці, Україна, Орифлам – це ті образи, за допомогою яких автор втілює ідею твору. А скажіть, будь ласка, який збірний образ ворогів? Чому я написала, що він збірний? Знайдіть мені їх.
П'ять хвилин.
Дякую. Так, Настасю, будь ласка.
Нам вказується Варшава, Відень і Москва. Це те, що перше кидається в очі. А, уже декілька ворогів, вже можна робити збірний образ. А, там далі теж є, а, коли перевертень і хам, теж вороги.
Не легковажте ними. Не, ну там далі є. Не легковажте. Зверніть увагу, Дмитро Павличко – це та людина, яка завжди говорить правду. Він не боявся, не боїться говорити правду в своїй поезії. Тобто хам, перевертень – це внутрішній ворог. І іноді внутрішні вороги є набагато, набагато, прям я не знаю, як це виразити, в, е, тими небезпечнішими ворогами, аніж зовнішні, так? Тому що все починається зсередини. Так, у нас з вами залишилося п'ять хвилин. Я передбачила, що може бути чимало обговорень, тому підсумки підіб'ємо. Кожен експеримент завершується в будь-якому разі висновками певними, так, і ми зараз їх з вами зробимо, переглянувши паспорт твору, заповнивши його. Так, хвилиночку. Так, паспорт твору я вам подарую. Як студентам-філологам я вам надішлю посилання в чат, ви його собі можете забрати. Подивіться, будь ласка, рід літератури, лірика. Навіть не запитую, чому, ми знаємо, що ми зібралися так ліричний твір аналізувати. Вид літератури, громадянська лірика. Що нам дозволяє визначити цей твір як лірику громадянську? Зачем?
Бо тут описуються проблеми народу, питання мовне, питання державне, і тому це громадянська лірика.
Так, будь ласка, Андрій. Так, ви, ви назвали основні мотиви, так? Я відновлю, будь ласка, мотив зараз вам. Яка ж ідея? Що автор хоче показати нам віршем?
Автор намагається донести до українців важливість мови та держави в цілому і важливість відстоювати її.
Угу, та держави загалом. Так, я вам трошки по-іншому сформулювала ідею.
Так, заклик біленьким, не виділилося все. Угу. Так, образи-символи. Щоб донести ідею, автор створює образи-символи. Палітра в нас бачимо з одного боку є ліричний герой, є, ми розуміємо, що ліричний герой вболіває за долю своєї держави, за долю свого народу, так? Є образи-символи, тризуб та стяг, це символи державності. Саме вони нагадують, хто ми є. Є збірний образ, збірний образ ворогів України, про який ми вже з вами сказали. На жаль, часу мало, є про що говорити, але от тропи, на які я хотіла б звернути увагу. Автор використовує метафору, коли душили нашу мову, метонімію, Варшава, Відень, Москва. Метонімія – це коли ціле замість частини, так, називають. Далі метафора. Снували і плели основу свого духовного єства. Хотілося б звернути увагу на синекдоху. Бачите, автор говорить, коли перевертень і хам з-під державного тризуба, з-під синьо-жовтих орифлам. Зверніть увагу, як автор виводить їх з-під синьо-жовтого тризу, з-під синьо-жовтих орифлам, з-під тризуба він показує цинізм внутрішнього ворога. Тобто, бачите, настільки тонко він може вивести ось ці з художнього засоба перейти в інший. І використовує синекдоху, щоб показати, що це не один якийсь владика чи чинуша, а це збірний образ. На жаль, їх ще багато, і це треба змінювати. Порівняння є, чи ти поставиш в рідній мові, як людській плоті Божий дух. Синекдоха, душі українські, бачимо, третини, четвертини розбиті вони. Лексика. Ви, мабуть, помітили, лексика дуже різноманітна. Застаріла, єство глагол надає урочистості, книжна лексика, єство, розмовна лексика, чинуша. Причому лексикою автор нібито грається. І розмовна лексика, ще не дописала сюди хахол, вона така згрубіла, дещо зневажлива, але на загальний урочистий тон вірша, на загальний заклик вона не впливає. Ми, вона не знижує роль українців, навпаки, вона показує, що не можна е, опускатися до рівня того хахла чи показує чинуші, як до нього ставляться, так? Звісно, що для реалізації ідеї використовується поетичний синтаксис і стилістичні фігури. Подивіться, риторичні питання, третя строфа, можете побачити його, «Моя держава», до неї звертаються, перечитаєте потім. Далі е, є анафора, або, або, автор повторює це, або він над цим акцентує, що це наш вибір, який зробимо, такий буде майбутнє. Е, є ще з-під державного тризуба, з-під синьо-жовтих орифлам, тобто це все бачимо, автор використовує все. Віршовий розмір – це чотирьохстопний ямб, римування перехресне та охопне, рими використовуються і чоловічі, і жіночі, тому подекуди вони такі тверде його слово, а подекуди воно нібито таке м'якше. Засоби звукопису виділяла, але бачите, щось червоненьким. Збереш водно третини чверти душ українських, що роздерті, повторюється літера Р, яка показує рішучість, яка показує дійсно войовничість і готовність боротися. Ну і асонанс. Або-або слова одверті. Подивіться, будь ласка, О повторюється. Складається враження, що дійсно автор на одвертість нас до одвертості спонукає.
Пані Анжеліко, час.
Повернімося. Одну хвилиночку. Кожен, будь ласка, кожна, е, кожне дослідження, дослідник прагне відкриття. Я хочу, щоб ви для себе зробили відкриття. Подумали, чи додали б ви вірш Дмитра Павличка або-або у шкільну програму, чи ні? Чому? У нас час сплив, якщо дозволять, ви відповісте ні, це відповідь ваша буде для себе. Я ж вам дякую за увагу, дякую за співпрацю, дякую за щирість і відкритість. Мені було дуже приємно з вами спілкуватися. Ну і звісно, я дякую Збройним силам України. Я зараз можу розплакатися, вибачте, але я дійсно в прямому сенсі стою за їхньою спиною. Тому тут просто велика подяка. Якщо у вас в сім'ях є ті, хто стоять на обороні, то велика-велика подяка від Запоріжжя і від мене. Так, всім величезне дякую.